Вітаю, мене звати Ірина, наш садочок знаходиться на Харківщині, і сьогоднішнє відео буде про наші кипарисовики та туї. В нашому садочку їх не так багато. Я хотіла б розповісти, яка сила росту у них, як вони швидко зростають. Деякі швидко ростуть, деякі не дуже. І що нам потрібно зробити перед зимою для наших хвойних рослин. Так, ось це наш улюблений кипарисовик Івони. Ну, принаймні, це мій улюблений Івоне. Зараз його зріст 2,5 метри. В діаметрі не заміряла, але думаю, метра 2,5-3 також він буде в діаметрі. Гілочки, зараз пройшов дощик, і гілочки отак у нас звисають донизу. Вони жовтенькі. Всередині він більш зеленого кольору, а крайні гілочки жовтенькі, хвостики. В тому році я його трішки підстригла, але трішки. Це ось, до прикладу, ось була гілка, я її зрізала, вона роздвоїлася, пішла на дві. В цьому році взимку, коли буду живцювати, також попідстригаю. Ну, на ньому кипарисовик колумнаріс. Висота цього саджанця у нас уже 1,50 м. Був посаджений, мабуть, сантиметрів 10, не більше. Майже живцем був посаджений. Сила росту у нього середня від 10, мабуть, до 20 сантиметрів. Деякі гілочки можуть дати і більше. Ось такого блакитного гарного кольору. Мені він також подобається, але Івоне все одно подобається більше. Шаровидний кипарисовик глобоза. У нас ще є кипарисовик Сільвер Глобус. Особливої різниці я між ними не бачу, тільки ось ця глобоза більш жовтішого кольору, Сільвер Глобус більш блакитного. Хвоя, ну, бачите, така жовтуваті кінчики. Можна сказати, що вона блакитна, але кінчики жовтуваті, як на тих кипарисовиках. Можливо, це у них така особливість, точно не можу сказати. Садилася таким саджанцем сантиметрів, мабуть, 20, зараз сантиметрів 60. Сила росту до 20 сантиметрів, не більше. Деякі гілочки дають менше приріст, але перші 2 роки після посадки дуже у мене хворів, всередині був зовсім жовтого кольору. Зараз у нього не так багато. Також потрібно його почистити перед зимою, але, в принципі, чим мені подобаються ще кипарисовики, у них нема такого хвоєпаду, як у туй.
Це кипарисовик Silver Globus. Він більш блакитного, але також у нього ось з однієї сторони виходить, що також гілочки більш жовтуватого кольору. Навіть на кущику це сильно виділяється. Хвороб я у нього ніяких не бачу. Всі гілочки гарненькі, чистенькі, ну всередині це норма для нього, а верхівочки ніяких пошкоджень на них немає. Мені дуже він подобається. Бачила у деяких людей він уже такого дорослого віку, то це дуже гарний кипарисовик. Сподіваюсь, в мене теж <laughs> скоро буде таким гарним. Так, це у нас Ауреа Нана. Туя поряд зростає. Ще я говорила, що у туй значно більше хвоєпад. Ось дивіться, що з туями. Це просто жах. Потрібно все почистити, щоб на зиму вони пішли чистенькі, щоб там у них не з'являлися ніякі хвороби, грибки, тому що це для них якраз чудова середа. Тому потрібно це все нам почистити. Ця ауреана насадилась також маленька. Ми, в принципі, всі свої туї садили маленьких розмірів. Ну, десь там від 15 до 20 сантиметрів. Це у нас шаровидна туя Даніка. На продаж у нас також є, але всі думають, що вона дуже маленька, і коли ж це вона виросте, знайду фото та чи відео, в якому році ми саджали. Зараз туя Даніка в діаметрі 60 см, а висота у неї 40 см. Це така не шар, а більш така вона трішки як приплюснута. Зростає, ну, вона начебто непомітно, але я б сказала, що добре зростає, сантиметрів ну, до 10, мабуть, дає прирости. Ось така вона вся також гарна, набита. І коли ми заглянемо до середини, я в тому році її дуже гарно чистила, але в цьому році потрібно знову все вичищати. Але візуально того, що там всередині, не видно із-за її щільної крони. Кипарисовик нутканський. Також дуже гарний, мені подобається, але в цьому році він дав зовсім малесенькі прирости. Ось такі ось закупорені. Ну, я думаю, це на нього Так відобразилися ці наші зворотні, ну не, це були не зворотні, зима була досить теплою, а потім у нас, мабуть, тиждень, ну, можливо, менше, були морози мінус 21, і це на нього так подіяло. Ну, це моя така думка. Тому вони, прирости були такі маленькі. Перед цим він давав приріст, ну, і по 20, і по 30 сантиметрів гілки. Ну, всередині він ось наростає. Я думаю, на наступний рік він все своє наздогоне. Але він такий, у нього гарні гілочки звисають донизу. Такий чудовий. Зеленого кольору. Зазвичай кипарисовики всі йдуть жовті, блакитні, а цей кипарисовик нутканський зелений. Туя складчата ауреа була посаджена саджанцем, мабуть, сантиметрів 60. Зараз вже, ну, 3 метри так точно є. І в діаметрі вона, мабуть, метра два. Ну, така гарненька. Навесні вона яскравого кольору, такого насиченого, жовтого. Зараз вона переходить на зимній колір, такого бурого. Ну, вона буде ще темнішою. Щоб ви не хвилювалися, для хвойних рослин це норма. Вони не будуть завжди у вас, ну, зараз відео не передає, значно яскравіше, але вони вже тускнішого кольору. А буде ще темнішою. Я сподіваюся, що ще вийде зняти відео і показати, наскільки вони змінюють свої кольори. Сила росту в неї досить велика для цієї туї, для складчатої, сантиметрів 40 дає приріст. В тому році я її трішки підстригла, але потрібно стригти ще більше. Туя складчата біота. Це також така щільна у неї крона. Густа-густа. Я її в цьому році також кардинально застригла. Вона довго не обростала, тому що весна у нас була така з приморозками, стресувала рослини сильно. Але за літо вона обросла гарно. І також у нас всередині чекає сюрприз такий, гарний сюрприз. Чим набитіша крона у туї, тим більший хвоєпад всередині. Тому що немає продиху і воно там все пріє, жовтіє. Тому обов'язково треба почистити на зиму, щоб грибки не розповсюджувалися по всім нашим рослинкам. Ось така гарненька. Так, тут у нас поряд ще зростає смарагд. Точніше, не смарагд, а смарагд голд. Він росте значно повільніше, ну, принаймні у нас росте повільніше, ніж звичайна туя смарагд. Вона у нас така пишечка набита. Ну, приріст, мабуть, сантиметрів до 10, можливо, 15 сантиметрів. Потрібно стригти її, щоб вона не була такою розвалистою. Це у нас ще молоденька посадка, це у нас колоновидна туя Ауренсінс. Вона також жовтого кольору, як і туя Смарагд Голд, але трішки, сама хвоя відрізняється. І вона більш струнка. І сила росту в неї також більша, ніж у туї Смарагд Голд. Це, я б сказала, ідеальний варіант для тих, хто полюбляє жовті туї. Зростає швиденько, невелика в об'ємі, тому що Смарагд Голд буде більший. Шаровидна туя Тіні Тім. Зараз у неї висота 45 см, в діаметрі вона 30 см. Форма в неї, я б сказала, не шаровидна, а більш яйцеподібна, але ви можете вистригати її кулькою, і буде у вас гарна кулька. Крона в неї також набита, всередині чистити потрібно. Але, я б сказала, мабуть, із шаровидних туй Даніка сама набита. І в неї там всередині сильно багато жовтої хвої. Цієї не дуже, але зовсім різна у них форма. Даніка у нас іде більш розплюснутою, а це більш такою кулькою. Туя шаровидна Рейнгольд. Я її сильно застригаю, тому вона має таку кулясту форму. Якщо їх не стригти, вони тоді більш витягуються і ростуть конусом. Стрижеться дуже гарно. Ну і, звісно, як завжди, на всіх шаровидних наших туях всередині хвоєпад. Ось така вона гарненька. Бронзового кольору зараз вона. Влітку вона яскраво жовта. Або, можливо, навіть не яскраво жовта, а така помаранчевого кольору. Шаровидна туя глобоза. Це для тих, хто хоче, щоб кулька була більших розмірів. До прикладу, Даніка вона виростає до 80 см, а глобоза може вирости до 1,20 м, можливо, і більше, це з роками. Зараз вона у нас розміром висота 60, а ширина 70 см. Стрижеться, щоб була більш набитою крона. Щорічний приріст до 15 см. Це зелена кулька. Є ще схожі кульки, глобоза ауреа або селена її називають, вона жовта кулька. Це сила росту у них більша, ніж у Мір'яма і у Даніки.
Шаровидна туя Містер Боулінг Бол. Щорічний приріст у неї від 5 до 7 см. Це така розкидиста кулька. Хвоя в неї верескоподібна, ну така блакитнуватого кольору. Зараз уже колір не насичений, але влітку він більш блакитний. Це наша алея із смарагдів. Також тут посаджені гортензії, але смарагди були посаджені значно раніше. І ще що хотіла сказати, цей смарагд був посаджений 60 сантиметрів. І на рік раніше, ніж оці смарагди. Оці смарагди були саджені з півтора літрових горщиків по 30-35 сантиметрів. Зараз ці туєчки по 1,40 м. Одна вирвалася вперед, вона 1,70 м. А ця туя 1,70 м також. Тому великої різниці немає, особливо коли ви садите двох-трьохрічні туї. Вони все наздогонять. Взагалі, коли садиться туя, наприклад, комом, ми собі в тому році садили комом, ну не ці інші туї, вже вони були по 1,50 м, то в цьому році вони майже не виросли. Коли туї укорінюються, всі сили вони тратять на кореневу, а не на верхівку. Тому люба рослина, яка була посаджена комом, перший рік ну, майже приростів не дає. Маленькі рослинки також, які в горщиках садяться, вони, коли ви їх висаджуєте, коренева бачить, що в неї значно більше є можливостей в зрості, вона починає рости і верхівки наростають не дуже багато. Ну, це природнє, це норма для них. І ще хотіла додати, що де іноді питаєте, чим ми удобрюємо свої рослинки, то хочу сказати, що ми свої рослини не удобрюємо нічим. Рослинки, які зростають у горщиках, ті вони кормляться, там стабільно підсипається добриво, тому що вони поливаються кожного дня і все змивається. Ну, всі елементи поживні вимиваються. Тому вони кормляться. А всі рослини, які посаджені у нас в садочку, ми, в принципі, не то, що в принципі, ми їх нічим не кормимо. Скажімо так, наше добриво – це коли в посадкову яму ми додаємо соснову землю, верхній шар землі з соснового лісу. Там і голочки потрапляють, воно це все з часом перегниває, перепріває і, скажімо, це добриво для наших рослинок.
Сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікавим і корисним. І ще нагадаю, що посадки ми продовжуємо робити, бо на вулиці ще, можна сказати, що тепло, земля ще не промерзла. Ми своїх посадок ще не проводили, тому що, дякуючи вам, у нас є замовлення, ви замовляєте, відправочки у нас кожного дня. Нагадаю, точніше не нагадаю, можливо, хтось не знає, іноді запитують, як зробити у вас замовлення. Ви пишете на Viber, які рослинки вас цікавлять і в якій кількості. Я збираю, фотографую вам. Якщо вас влаштовує, ви проплачуєте на рахунок ФОП, або вже в крайньому випадку можна відправити накладним платежем. Але зараз Нова пошта виставила ліміти по накладним платежам, тому великої кількості накладним ми відправити не можемо. Будуть питання, задавайте. До нових зустрічей. Як зазвичай, в закріпленому коментарі буде посилання на нашу групу на Вайбері. Можливо, когось щось зацікавить, звертайтеся.